Сіренький Тауран проданий, залишився чорненький. Трішки інший, але теж прикольний. Давайте детальненько пройдемось по автомобілю в чорному кольорі. В непоганій комплектації. До речі, диски стоять, як ви бачите, від якоїсь новішої моделі трішки, по малюнок новіший. І це бензинова машинка, це один і чотири T S I, сто три кіловати. Автомат. Кому хто для жінки шукав мінівена на автоматі, на гарній комплектації, можете спокійненько розглядати. тринадцятий рік модельний, дванадцятим стане на реєстраційний облік автомобіль. А, давайте так, детально. Що по машинці? дванадцятий рік, один і чотири, автомат, ну, семиступеневий автомат, звичайно. Що у нас є по комплектації? Туманки, парковочний асистент, передній, задній і парк-пілот триста шістдесят, тобто машинка бачить по кругу, легкосплавні диски з гарним малюнком, гарна літня гума. Зараз вам пропікаємо кузов по ньому. Він в семимісному виконанні, в чорному кольорі. Так, ну, у нас тут трішки болото, то перепрошую, десь можу показати капельку більший показник, ніж насправді. Без рижиків машинка. Так. На даху, ну, я зараз покажу на даху, я дах зараз вам детально пройду. Дах косметично пробивається як поновлення окрасу. Так, що у нас тут по арці? Так, це у нас все бруд чи ні? Бруд чи не бруд? Ні, плямочка якась отут, друзі, така мінімальна. Отака є. Такого окрасу, чесно, локального я ще її не бачив, друзі. <laughs> Прям точечка, бачите? Її навіть не знайдеш. Якщо будеш тако просто пікати, то буде здаватися, що все оригінал. Так, дах зараз я вам пропікаю. Дах має, не знаю, якусь косметику. Чому її робили, невідомо. Тому що це було роблено за кордоном. Давайте стійки пройду для початку, щоб ви бачили, що стійки всі в оригіналі. Банани так звані. Так, і дах. Бачите, тут двісті двадцять, двісті тридцять, двісті п'ятдесят, десь є мікрон. Ну, чомусь його піддули дах. Можете, звичайно, що приїхати пропікати своїм приладом. Цей банан теж оригінальний, не фарбований.
Я вам так густенько-густенько проклацаю, щоб ви бачили, що тут критичного нічого немає, просто окрас даху. Фарбовано в Швейц... Ой, перепрошую, фарбовано в Швейцарії, не в Україні. Ну, тут немає, коротше, шпаклівки. Ніде такого нічого немає. Давайте по комплектації. Круто, що семимісна версія, не п'яти, а семимісний вже варіант. Гарно пахнить. Такий. Має камеру заднього огляду. Що цікаво, де вона тут у нас? Ось тут. Так, тут у нас все, все непогано. Тут теж столики. Аербеги шість штук. Зараз глянемо, чи є для колін водія. чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо, круїз, повне мультикермо. А має також, бачите, максимальну навігацію, підігріви. Ну, в принципі, досить стандартна класна комплектація. Навіть трошки покращена, ніж зазвичай. Ні, аербега для колін водія немає. Ну, якась така машинка, друзі. Маємо фарбований дах і отут ось таку плямочку малесеньку. Не знаю, від чого вона, але вона тут присутня. В загальному стан машини дуже і дуже непоганий. дванадцятий рік, повторюсь, тринадцятий модельний. Ціна цього туранчика десять тисяч доларів. сто доларів скинемо на дорогу, звичайно. Непогана машина. Якщо вона вас зацікавила, місто Рівне, Млинівська три А, приїжджаєте дивитись і забираєте. Класний семимісний варіант, свіжий рік. В ходу, звичайно, друзі, тут порівнювати вам з Сценіком чи з чим ви там його порівнюєте. Тут сто сімдесят шість оригінального пробігу. А я також зараз дам він-код для перевірки по базах дилерських. Будь ласка, номер фарби. Т О. Бачите. Цеп не тарабанить. В ходу машинка збитенька, класненька. Кому цікаво, набираємо. Телефон в описі до відео. Можете приїхати забрати. Жива, класна тачка з дуже-дуже адекватним салоном, пробігом і все решта. Зараз покажу вам ще, чи у нас є щось по історії обслуговування. Має щось бути.
Так. Є відміточки. Тут є двадцять третій рік, там є двадцять п'ятий рік. Ну, пішло, поїхало. Тут всі, в принципі, вся інформація про цей Туран є. Я бачу, дилерські штампи також стоять багато. Тут про нього теж вся інформація є. Ну, коротше, кому цікаво, приїжджаємо, дивимося. Олива замінена в нього, ми замінювали. Приїжджаєте, дивитесь та й купуєте. Мені здається, що це варіант за десять тисяч дуже класний. Гарна комплектація, гарні диски. Ну, рахуйте, камера є, Парктрон триста шістдесят є, повний електропакет по салону, абсолютно все, сім місць є. Ну, така живенька, класна тачка. Ціна десять. Цікаво. Набираємо. Телефон в описі.